Мій новорічний експеримент з гілками різних хвойних. Було цікаво просто, на яких видах найдовше тримається хвоя. І ми бачимо, що ось у нас вже весна на дворі, і сосна, як наче тільки що зрізано. Це в нас різні види ялиць. Там в кінці ялиця іспанська, потім далі йдуть всі Нордмана, біла, цільнолиста, оце одноколірна. Коротше, от вони всі теж дуже добре тримаються, хоч і стали такі більш тьмяні, на відміну від сосни. Потім що в нас таке ще гарно виглядає? Тис. Ну, але це його мати в якості новорічної ялинки якось недоцільно. А це наші звичайні всякі ялинки. Ну, одна звичайна, одна надзвичайна, це сербська. Але вони повністю обсипалися ще, ну, в перші тижні. Це цуга, вона теж обсипалась майже вся. І псевдоцуга, вона тримається, але так само робити з неї новорічну ялинку трохи недоцільно. Отже, сосна і ялиці можуть стояти навіть до березня.